Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене є слово підбадьорення. Вірю, воно буде благословінням для всіх, хто почує його сьогодні і приєднається до цього слова вірою. Саме вірою ми з вами долучаємося до дорогоцінних Божих обітниць і своєю вірою робимо їх реальністю в нашому житті. Господь зробив все від себе залежне, щоб ми з вами мали все потрібне для життя та побожності. Він дав нам це саме через дорогоцінні обітниці Божого Слова. Тому нам потрібно приєднуватись до цих обітниць вірою. Перевіряйте, чи в вірі ви, перевіряйте, чи ви знаходитесь в тому стані, в якому ви готові приймати, в стані віри. Якщо людина без віри, то слова будуть відбиватися як від гуся вода або від стіни горох. Тому налаштую вас відразу на хвилю віри. Сьогодні хочу говорити про наш духовний стан. Зміцнюйтеся в своїй духовній позиції, в позиції, яку вас поклав сам Христос. Ми з вами, всі, хто вірили в Христа, в ньому, в Ісусі Христі, посаджені з Ним на небесах. Це найкраща позиція, яку взагалі могла би мати будь-яка людина на цій землі. Якщо ви сьогодні маєте якийсь життєвий виклик, то подумайте про це. Саме та позиція, в якій ви знаходитесь, і є виходом. Подумайте про те, що Господь визначив вашу долю, визначив ваше місце знаходження, і ви маєте побачити себе в цьому місці, в цьому Божому плані. Якщо ви побачите себе у Христі Ісусі, побачите себе в позиції переможця, це змінить ваше відношення до всього, що навколо вас. Я знаю, що так багато людей сьогодні не вміють аналітично мислити. На жаль, в цій категорії багатьох людей є християни. Ми з вами маємо велику привілегію над людьми цього світу. Ми маємо заповіт з Богом. Ми маємо місце по правицю Отця в Ісусі Христі. Сам цей факт, він вже створює в нашому серці неймовірну роботу, яка є гарантом спокою, є гарантом впевненості. І коли ви трошечки виділите часу, щоб подумати про те, як Бог бачить вас, як Він відноситься до вас і як Він хоче, щоб ви рухались по життю, то ви прийдете в мир та спокій. Вам не треба буде багато слів розради від інших людей. Вам вистачить цього факту, що Бог вас в Ісусі Христі посадив по правицю себе. Отець на троні. І Ісус на троні. І ви на троні разом з Ним. Ви царюєте, пануєте з Ним на цій землі. Якщо сьогодні щось виступило проти вас, будь то обставина, будь то реальні вороги, якісь люди, не має значення. Не дивіться на це як на щось, що може бути сильніше, ніж ви. Ви в Ісусі Христі. У вас є всі ресурси, вся духовна зброя. У вас є всі необхідні знання. В вашому серці живе Дух Святий, який більший за будь-кого і будь-що, що може бути виставлене проти вас. Маючи ці знання і починаючи думати про себе саме так, як потрібно думати, так, як про вас говорить Слово, так, як вас бачить Отець, ви будете мати відповідну реакцію, будете мати правильну реакцію на все, що стосується противостояння. Ви будете молитися зовсім іншими молитвами. Ви будете не благати Бога про допомогу, а навпаки, застосовувати всі інструменти, які Бог вам дав в руки, Бог вам дав як зброю противостояння. Часто ми хочемо перекласти нашу відповідальність на Бога. Сьогодні комусь потрібно почути саме ці слова. Ви маєте наказати ворогам піти, ви маєте наказати хворобі піти, ви маєте наказати всім обставинам навколо вас вирівнятися в вашу користь. Ви маєте цю владу. І жодна зброя, зроблена проти вас, не матиме успіху. Пам'ятайте сьогодні про це, утверджуйтеся в Бозі, зміцняйтеся в своїй позиції в Ісусі Христі, зміцніть свою духовну позицію.